Шановні депутати, шановні присутні, 10 березня 2016 року мною було видано розпорядження за номером 137 про скликання сьомої сесії Яворівської міської ради сьомого демократичного скликання. Сьогодні 22 березня 2016 року, 17 годин 15 хвилин. На сесію прибуло та зареєструвалося 24 депутати Яворівської міської ради. Кворум необхідний для роботи є. Пропоную розпочати сьому чергову сесію Яворівської міської ради. Хто за, прошу голосувати поіменно. Бакунець за.
Бакунець. Бучко.
За.
Вербенець. Іван Петрович.
Він які та три, за всю фракцію?
Вербенець Іван Петрович. Вербенець Уляна Остапівна. Вербенець Юрій Річардович. Винар Володимир Степанович. Грабовський Ігор Андрійович. Грицан Михайло Миколайович. Данило Ігор Володимирович. Дудич Михайло Олексійович. Кононов Андрій Олександрович.
За.
Крупенко Олександр Віталійович. Кужель Сергій Петрович.
За.
Мартинович Неля Володимирівна. Оліярник Михайло Михайлович. Рожик Ігор Федорович.
За.
Пивняк Тарас Михайлович. Пустовитюк Володимир Васильович.
За.
Проданюк Федір Михайлович. Сузанська Ольга Мирославівна. За. Федорець Юрій Степанович. Фульмес Андрій Васильович. Чиж Ігор Ярославович. Шаловило Петро Степанович. Яценюк Андрій Степанович.
25.
Всього 25.
Рішення прийнято. Сьому чергову сесію Яворівської міської ради офіційно оголошую відкритою.
Дякую. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, пропоную обрати лічильну комісію в складі двох депутатів згідно до списку. По черговості минулого разу були Крупенко Олександр Віталійович, Мартинович Неля Володимирівна. Пропоную Оліярник Михайло Михайлович та Пирожак Ігор Федорович. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван Петрович. Вербенець Уляна Остапівна. Вербенець Юрій Річардович. Винар Володимир Степанович. Грабовський Ігор Андрійович. Грицан Михайло Миколайович. Данило Ігор Володимирович. Дудич Михайло Олексійович. Конон Андрій Олександрович. Крупенко Олександр Віталійович. Кужель Сергій Петрович. Мартинович Неля Володимирівна. Оліярник Михайло Михайлович. Пирожик Ігор Федорович. Костовитюк Купівняк Тарас Михайлович. Костовитюк Володимир Васильович. Проданюк Федір Михайлович. Сузанська Ольга Мирославівна. Тріла Богдан Іванович. Федорець Юрій Степанович. Кульмець Андрій Васильович. Чиж Ігор Ярославович. Шаловило Петро Степанович. Яценьо Андрій Степанович. За 26.
За 26 рішення прийнято.
Лічильники.
Шановні лічильники, запрошуємо вас зайняти місце біля мікрофону, аби проводити поіменне голосування по кожному питанню. Визначіться між собою, хто з вас, як головуючий, буде оголошувати результат.
По кожному питанню окремо треба?
Поки лічильна комісія готується, шановні депутати, хочу зазначити вам, що до 1 квітня нам слід подати декларації про ваші доходи за 2015 рік.
Законні доходи.
Ну, можливо, хтось не працює на роботі. Я думаю, ну, що вам не буде важко подати декларацію. Підприємці теж подають декларації.
Взагалі-то декларації подають всі. Ви, як ішли в депутати, всі гарно писали декларації. Тепер вже не хочете?
Ми стільки заробили грошей на тій міській раді, що
Якраз порівняємо, що змінилось. Колись Шльома казав, ви або мені купіть, ну, до міліції, ви або купіть мені окуляри, або засуньте більше в шию.
Було вирішено вчора на профільній комісії про те, щоб ту систему голосування з планшетів і висвітлення на екрані. Є така програма, є передбачено, скільки вона коштує. Ми проведемо ту сесію так і побачимо, чи то буде дуже нам складно. Якщо буде дуже складно, там, здається, біля 80 тисяч є подання на таку програму і на всі ті планшети. Тоді комісія профільна ваша буде розглядати. Лічильники ви готові, так? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про порядок денний сьомої сесії Яворівської міської ради. Прошу також включити на екрані, щоб було. Маємо перед собою порядок денний. Чи є до нього зауваження або пропозиції? Прошу, Володимир Васильович.
Шановні депутати, шановний голова, щодо порядку денного. В порядку денному включено питання про погодження надр у користування з метою геологічного вивчення ділянки надр Наконечний.
На комісії законності ми то питання вивчали, подивилися звернення Кічі. Вони просять надати дозвіл на надра для видобутку води, а не на геологічне вивчення. Тому я пропоную це питання відправити на допрацювання, хай проект рішення напишуть такий, як він має бути відповідно до заяви. Щодо питання порядку денного про визначення категорій громадян, яким надається земельна ділянка, що перебувають у комунальній власності Яворівської міської ради. Питання про умови надання земельних ділянок для будівництва індивідуальних гаражів в місті Яворів, про надання земельних ділянок для ведення садівництва в місті Яворові. Дані проекти рішення не відповідають статті 24 Конституції України, яка гласить, що громадяни мають рівні конституційні права, свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками місця проживання. Тобто ті питання порядку денного прямо йдуть в розріз Конституції України. Тому я пропоную їх виключити з порядку денного.
Всі три.
Всі три. Щодо питання порядку денного про затвердження структури загальної чисельності та штатів виконавчих органів Яворівської міської ради. Проект рішення по даному питанню не містить норм про затвердження штатів виконавчих органів Яворівської міської ради. Крім того, відповідно до пункту 5 частини 1 статті 26 Закону про місцеве самоврядування в Україні, до виключної компетенції Ради належить затвердження за пропозицією міського голови структури виконавчих органів Ради, загальної чисельності апарату Ради та її виконавчих органів. Тобто до компетенції Ради не входить затвердження штатів. Тому я пропоную в назві питання про затвердження структури загальної чисельності та штатів виконавчих органів виключити слова «та штатів». Тобто ми штати не затверджуємо тим рішенням. Тому назва має бути просто структура, загальна чисельність виконавчих органів Яворівської міської ради. Пропоную виключити з назви тих два слова. Щодо питання порядку денного про затвердження інвестиційної програми безперебійного забезпечення питною водою населених пунктів Яворівського району на 2016-2020 роки МКП «Яворіввода». Відповідно до статті 10 Закону України про місцеве самоврядування, Міська рада діє тільки на території громади. Це є землі Яворівської міської ради. Тут в тому питанні порядку денного йдеться про населені пункти Яворівського району, а це вже є компетенція Яворівської районної ради, а не Яворівської міської ради. Тому я пропоную назвати це питання по-іншому. Про затвердження інвестиційної програми «Безперебійне забезпечення питною водою МКП Яворів на 2016-2020 рік». Тобто уникнути населених пунктів Яворівського району. Ну, щоб воно було в нашій компетенції. Бо така програма потрібна, щоб ми могли добиватися додаткових коштів по інвестиційних програмах і так далі, і нарешті збудувати ту водонапірну башту, водонапірні ємкості. Мною, як головою комісії, як депутатом, я використав своє право. Подана програма про затвердження програми забезпечення житлових будинків номер 5698 по вулиці Івана Хрестителя міста Яворова питною водою на 2016 рік. Порядок денний це питання не включено. Ну, мої програми не включаються, бо, як голова вчора заявляв, вони дурацькі. От. Але хочу повідомити депутатів, що комісія відпрацювала. Одна і друга. І контрольна комісія є, голова не дасть брехати, і комісія з вирішення питання підключення води третього містечка. Відпрацювали схеми, як підключатися. Фактично вже в нас є проект, він доопрацьовується просто на сьогоднішній час. Кошторис підключення коштує 806 гривень і плюс підключення, встановлення лічильників побудинкових ще тягне за собою 200 тисяч гривень. Тому я вніс таку програму, тому що, щоб виконати ті роботи, потрібно, щоб була програма і відповідно виділені гроші пізніше. Тому я пропоную внести в порядок денний питання про затвердження програми забезпечення житлових будинків 5698 по вулиці Івана Хрестителя в місті Яворів питною водою на 2016 рік. І розглянути це питання перед затвердженням бюджету, змін до бюджету. Тобто третього. І, ну, котрий раз розпорядження міського голови про скликання сесії не містить питання порядку денного різне. Нас як чи бояться того питання, не знаю. Пропоную включити ще в порядок денний питання різне, де депутати можуть висловити свої проблеми в місті, де можуть висвітлити свою роботу і так далі.
Прошу долучити до порядку, до протоколу.
Дякую вам. Дякую вам, Володимир Васильович. Чи є ще пропозиції до порядку денного? Немає.
Є ще пропозиції включити два питання, які в рішенні додатково.
Шановні депутати, ще є пропозиція до порядку денного також додати питання про вилучення майна комунальної власності територіальної громади міста Яворова з комунального підприємства Яворівської міської ради Яворів і передати його в оперативне управління комунального підприємства Яворівської міської ради «Житлокомунсервіс». Було розглянуто на профільній комісії і висвітлено на сайті згідно до закону України про доступ до публічної інформації. А також друге питання про найменування вулиць також було розглянуто на профільній комісії Яворівської міської ради. Хто за те, аби даний проект рішення прийняти за основу? Перед тим, як голосувати за основу, відкладіть там, де за повний порядок денний, а візьміть.
Там є за основу.
А, ви маєте, так?
Там за основу.
Добре. Ставлю на голосування питання про порядок денний сьомої сесії Яворівської міської ради за основу. Хто за, прошу проголосувати. Поіменно.
Бакунець Павло Андрійович.
За.
Бучко Тарас Богданович. Вербенець Іван Петрович. Вербенець Уляна Остапівна. Вербенець Юрій Річардович. Винар Володимир Степанович.
Я за.
Грабовський Ігор Андрійович. Грицан Михайло Миколайович. Данило Ігор Володимирович. Дудич Михайло Олексійович. Кононов Андрій Олександрович. Крупенко Олександр Віталійович. Кужель Сергій Петрович. Мартинович Неля Володимирівна. Оліярник Михайло Михайлович. За. Пирожок Ігор Федорович.